Привіт! Тема сьогоднішнього відео дуже цікава і дуже корисна. Отже, ви вже навчилися проводити певні вимірювання, бачили різні одиниці виміру вібрацій. І давайте уявимо таку ситуацію, що ви знаходитесь десь в лісі, десь далеко, і у вас немає з собою, де намалювати ваші одиниці виміру, щоб поміряти щось. Що робити? Звичайно, вихід із ситуації завжди є. Можна навіть паличкою на землі намалювати свій кадранчик і зробити в телефоні або ще де-інде, але зараз не про це. Зараз про те, що в будь-який момент, де б ми не були, ми можемо виміряти вібрації. А для того, щоб було легко і можливо зробити абсолютно всім, ми візьмемо варіант відсотків. І давайте візьмемо, наприклад, таку ситуацію. Я зайшла в ліс, знайшла декілька гарних камінців і вирішила один з них забрати до себе додому, щоб почистити, зарядити, покласти його біля вазончика, який явно чахне, щоб цей камінчик лікував мій вазончик. Як обрати камінчик? Виміряти вібрації кожного камінчика, який мені сподобався. І, звичайно, брати той, у якого вібрації найвищі. Отже, як я це можу зробити? Наприклад, беру перший камінчик, кладу його біля себе, беру свій маятник в руки, налаштовуюся. Так, перше, що я хочу зробити перед вимірюванням, запитати дозволу у камінчика, чи можна я тебе заберу до себе додому з лісу, чи є ти е, моїм подарунком від природи. А якщо, наприклад, відповіді на ці питання ні, то камінчик я не чіпаю, а кладу його обережно на його місце, там, де йому призначено бути. Якщо ж, наприклад, відповіді так, то я можу вимірювати одразу його вібрації, потім наступного, третього, там, четвертого, і порівняти ці вібрації. Отже, як я це роблю? Я уявляю свою діаграму переді мною. Зліва в мене нуль, справа в мене сто. Посередині, звичайно, в мене п'ятдесят. Тобто моя діаграма, ось вона, вона уявна, я її візуалізую перед собою.
І отже, я беру камінчик, і біля мене камінчика немає. Ну, давайте я візьму квіточку. Вибач, квіточка, я тебе зірвала. Хочу я її поміряти. Отже, покажи мені, будь ласка, від нуля до ста, нуль зліва, сто справа, які вібрації зараз цієї квіточки? Які вібрації зараз цієї квіточки? Від нуля до ста. Покажи мені, будь ласка. В ліву сторону хитає, і це десь тридцять або сорок відсотків. Перевіряю. Правильна відповідь тридцять відсотків. Правильна відповідь тридцять відсотків. Так. сорок відсотків. сорок відсотків. сорок відсотків. Ні. Менше тридцяти відсотків. Менше тридцяти відсотків. Так, угу, менше тридцяти відсотків. двадцять п'ять відсотків. Десь двадцять п'ять відсотків. Десь двадцять п'ять відсотків. Ні. Ну, спробуй двадцять відсотків. двадцять відсотків. Так. І дуже гарно почало хитатися. Тобто, насправді, двадцять відсотків. Дуже низькі вібрації, та я ще її зірвала. Отже, розраховувати на дуже високу вібрацію, в принципі, і неможливо. Отже, цю квіточку, на жаль, я її посадити не можу, але я її точно з собою забирати не буду. Отже, ми так вимірюємо перший камінчик, другий камінчик, третій камінчик, порівнюємо. І який з них найбільш високочастотний і, звичайно, який дозволив себе забирати додому, піде зі мною. А, сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Обов'язково спробуйте цю вправу. До речі, вам покажу. У нас тут недавно, трошки видно, напевно, намалювали. Погано видно. А, намалювали різні а, такі мандали цікаві на доріжках. У нас тут є будинок літніх людей, вони гуляють часто, і для них зробили таке художнє мистецтво, щоб вони під час прогулянок роздивлялися. Біля кожної намальованої мандали є табличка з поясненням, що це. І літні люди дуже люблять тут гуляти, дивитися, фотографуватися.
От. А напишіть мені, будь ласка, ваші відгуки, чи вийшло у вас дійсно все, і чи працює ваш уявний кадран діаграма. Удачі в практиці! Аввах! Бувайте!